Привіт! Я Антоніна Заморока, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як нам допомагає чи не допомагає віра у Бога або у Всесвіт. Не так давно на своїй сторінці я зробила опитування. Чи ви вірите в Бога, чи ви вірите у Всесвіт, чи ви вірите виключно у себе, чи ви взагалі ні в кого, ні в, ні в що не вірите. Мене приємно вразила статистика відповідей, тому що практично всі відповіли, що вірять або в Бога, або в Всесвіт. Багато хто говорив, що і Бог, і Всесвіт для вас це одне і те ж, для мене насправді також. Але була частина людей, яка написала, що я вірю лише собі. І е, сьогодні хочу показати вам, наскільки важливо мати віру в Бога чи Всесвіт. Давайте будемо це називати одним якимось словом, наприклад, в Бога, так? Тому що насправді це, ймовірно, одне і те саме. Як віра в Бога а, допомагає нам жити значно легше. І давайте зараз е, визначимось е, з тим, що віра в Бога – це я не говорю про релігію. Тобто не релігія, а саме віра в Бога. Бо релігія рідко перетинається з вірою, так, насправді. І церква рідко перетинається з справжньою вірою. Я говорю саме про віру. Тоді, коли ми не маємо віри в Бога, тоді, коли ми розчаровуємось в своїй вірі в Бога, коли нам здається, що його не існує, що якби він існував, то не відбувалось би то і то, або не сталося те і те, якби він існував, і так далі, то тоді ми вибираємо, скажімо так, надіятись лише на себе, розраховувати лише на свої сили. Тобто вся відповідальність за ваше життя лягає виключно на вас. Ну, воно завжди на нас лежить, вся наша відповідальність, так? Але є один нюанс. Ми е, завжди плануємо якось своє майбутнє, ми завжди мріємо про наше майбутнє і так далі. У нас завжди є якісь бажання, у нас завжди є якісь мрії, у нас завжди є якісь плани, так? І е, коли ми їх плануємо, ми їх плануємо лише виключно е, в рамках того, що нам відомо про світ. Е, тобто ми самі собі ставимо якісь обмеження. От я хочу там, наприклад, те і те, але ж це неможливо.
Все. В нашій голові це неможливо. Той досвід, який був у нас в нашому житті, він нам показав, що це неможливо. От, ми живемо в цих рамках. І ми так живемо. Або ми хочемо те і те, для того нам потрібно зробити це, це, це і це, а потім це і це, і тоді я отримую це. Ми собі вже розклали цю дорожку, так? Цей шлях, який іноді тернистий. Або ще, знаєте, ми говоримо, що ми легких шляхів не шукаємо. І е, саме так воно все і складається, тому що ми собі намітили от саме такий шлях. Але е, в нас так складається важко або не складається, тому що ми не віримо, що це можливо. А, тому що ми самі собі цей шлях обираємо. Але е, коли ти живеш з вірою в Бога, то ти не відрікаєшся від своїх бажань. Це не означає, що ти від них відрікаєшся. А, ти не перестаєш діяти, як би це здавалося. А, ти просто м- даєш шанс Богу чи Всесвіту показати тобі найлегший спосіб отримання того, що ти хочеш. Найекологічніший і найлегший спосіб, найкращий для тебе. Тобто ти не не починаєш наперед продумувати ті всі шляхи, вимірюючи їх от лише своїм досвідом, а довіряєшся Всесвіту, який тобі підказує, яким чином. Це досить тонка грань між підказує і між сама планую, тому що а, люди, які не вірять в Бога, вони чітко знають, що я не вірю. От його не існує точно. Розумієте? І в цих людей життя дійсно більш складніше. Складніше, тому що а, вони не вірять в чудеса, їхні бажання здійснюються якимось довшим шляхом, а, в них занадто багато обмежень в голові, тобто в них є от оце, це неможливо, так не буває, і це не може бути, і тут я не вірю, і в це я не вірю, і, і так далі, так? А є е, люди, які вірять в Бога, і які знають, що, Боже, я так хочу це, я знаю, що а, Бог мені зробить так, або Всесвіт зробить так, щоб я це отримала, бо я цього варта. От я знаю, що я цього варта, а, він мені це зробить найкращим чином для мене. І е, події починають підтасовуватись таким чином, що з'являються можливості це отримати, приходять якісь ідеї це отримати.
І приходять якісь люди, які допомагають це отримати. Так, ми маємо тоді відповідати на ці можливості, на ці, на цих людей, на ці ідеї. Да? Тобто це не відбувається так, що от я умовно лежу на дивані, хочу там, наприклад, там машину, і чекаю, поки Бог мені дасть цю машину, і сама нічого не роблю. Бог такий, ага, хорошо, ти хочеш машину, я тобі буду для цього допомагати щось робити, так? Тобі приходять якісь ідеї реалізації своїх талантів, ідеї, як заробити. Приходить думка, можливо, варто здати хоча б на права, якщо ти хочеш машину. Так, тобто починає щось відбуватись навколо тієї мрії, тієї думки, до якої ти готовий чи готова. Але важливо на них реагувати. Тобто приходять ідеї, їх потрібно втілювати, приходять якісь люди, які пропонують, да, ти собі також, виходячи з відгуку в тілі, обираєш реагувати на це чи не реагувати, але ти все одно включаєшся, робиш, так? Приходять якісь можливості, ти включаєшся в роботу, так? Тобі там пропонують якийсь проект, за який ти отримаєш гроші, або тобі пропонує хтось ідею, а, а ти не хочеш зробити те і те. І ти такий, блін, точно, можна це зробити, береш і робиш. Або такий, о, ні, я обираю лежати на дивані, не робити, Бог мені так, то машину дасть, я почекаю. Розумієте, да? Тобто, але той шлях отримання може бути значно простіший, ніж той шлях, який ми собі можемо е, прорахувати. Тобто, коли ми там, наприклад, маємо таку-таку зарплату, можемо відкладати стільки-стільки, і вже собі прикинули, о Боже, це мені потрібно десять років на те, щоб купити машину. Ого! І все, от сіли, ну хорошо, через десять років, то через десять років, так? А Бог тобі показує, що ну насправді можна швидше, от можна ще таким чином заробити, і ще таким, і ще таким, і ще таким. Присилає тобі можливості, але ж на них важливо реагувати. Так? Тому тоді, коли ми маємо віру в Бога, наше життя значно простіше, тому що ми швидше досягаємо того, чого ми хочемо, і в нас є той хтось сильніший, і той хтось е, розумніший, який про нас піклується і на якого можна е, опертись в ту хвилину, коли ти не знаєш, що тобі робити. Тобто в ті моменти, коли ти не знаєш, які тобі рішення приймати, як тобі жити далі, як з цим бути, ти можеш розслабитись і подумати, дякую, Боже, що ти в мене є, дякую тобі за турботу про мене і так далі. Я вірю, що надалі складеться все найкращим чином.
І просто от оця віра, що про тебе там хтось турбується, вона не дає ставатись твоїм панічним атакам. Тому що коли в нас щось йде не за нашим планом, але коли тільки ми самі за себе відповідаємо в своїй голові, то ми відчуваємо відчуття таке втрати контролю над своїм життям. Все йде, все валиться з рук, все не за нашим планом, або щось там одне не за нашим планом, і так далі. І це викликає велику напругу в тілі. Цю напругу тіло захоче з часом скинути. Тому в людей стаються панічні атаки. Спосіб позбавитись цих панічних атак – це попрацювати саме з цим страхом втратити контроль над своїм життям. Тобто якусь частину контролю віддати Богу. Тобто розуміти, знати, що є хтось той сильніший і більш надійніший, який може тебе підстрахувати в ті моменти, коли ти не знаєш, що робити. Він тобі допоможе, відправить потрібну людину, надасть якусь підказку, якусь тобі думку відправить в голову, так, яка тобі допоможе вийти з цієї ситуації. Це дає не мати а, такої кількості внутрішньої напруги в тілі, а, яка би спричиняла в подальшому а, ці ж панічні атаки. Тому, а, коли ми живемо з саме вірою в Бога чи Всесвіт, наше життя дійсно набагато якісніше, простіше, щасливіше, ніж те життя, коли в нас віри в Бога немає. Ну, ось так. І е, ми вправі вибирати, яким чином нам жити, е, мати віру в Бога чи не мати віру в Бога. Е, але, але е, ви маєте розуміти, що завжди є е, вибір в будь-якій ситуації, насправді. Ну і мені ще ж цікаво, як у вас складається з вірою в Бога? Чи ваше життя дійсно стає простіше тоді, коли ви в нього вірите, в Бога чи Всесвіт, чи коли ви у нього не вірите? Для вас віра в Бога – це одне і те ж, що і віра у Всесвіт, чи це різні поняття? І чи були у вас такі моменти, коли ви втрачали віру в Бога? Наприклад, в мене такі моменти були двічі в моєму житті. В підлітковому віці, тоді, коли все от, отак от дуже все на максимум, я не вірила у все, що я чула, так? І пізніше був випадок в моєму житті, коли я втратила на деякий час також віру в Бога. Але мені її повернула моя професія, психосоматолог.
А, а як у вас складалося з вірою? Чи ви її втрачали, чи ви її повертали? І яким було ваше життя, якщо ви втрачали віру, то в той період, коли її не було, яким тоді було життя і яким було ваше життя тоді, коли віра в Бога або у Всесвіт була присутня у вас?